Сторінка 94. Людина та її здоров'я. Зріст, маса тіла, ростомір, вага, режим дня, плоскостопість. Цього тижня ви виміряєте свій зріст і масу тіла, вивчите частини тіла людини, дізнаєтеся, що робити, якщо захворіли, вчитиметеся дбати про своє здоров'я. Зріст і маса тіла. Коли ви народилися, то легко вміщалися в ліжечко. Та минають дні, місяці, роки, і ви стаєте вищими та важчими. Наскільки ви виросли, допоможе дізнатися ростомір. Ваги допоможуть стежити за масою тіла. З допомогою дорослих визначте свій зріст і масу тіла. Розгляньте тварин на малюнках на сторінці 95 і обговоріть, хто з них більший за людину, хто менший, яка з цих тварин найвища, яка найменша. Частини тіла людини. Поглянувши на людину, ви легко кажете, де у неї тулуб, голова, руки або ноги. А чи знаєте ви, як називаються інші частини тіла? Якщо ні, уважно розгляньте малюнок на сторінці 96 і визначіть їхні назви. Чоло, вухо, брова, око, губи, ніс, живіт, стегно, гомілка, коліно, стопа, маківка, потилиця, шия, плече, лікоть, передпліччя, зап'ястя, кисть, литка, щиколотка, п'ята, поперек, лопатка. Які частини тіла людини є парними по дві? Які частини тіла називають верхніми кінцівками, а які нижніми? Знайдіть у себе частини тіла, які зображені на малюнках. Тіла тварин. Як і люди, тварини теж мають тіла. Деякі з них живуть на суші, інші у воді. Деякі літають, інші бігають, повзають або плавають. Тому і тіла їхні дуже різняться. Розгляньте тварин на малюнку на сторінці 97. Полічіть, скільки тварин мають бивні, скільки жало, хобот, пальців, хвіст, роги, копита, крила, дзьоб, панцир. У скількох тварин тіла вкриті лускою, пір'ям або голками. Олень, оса, їжак, черепаха, слон, риба, морж, синиця, собака. Здоров'я і хвороби. Коли людина здорова, у неї нічого не болить, вона добре спить уночі, має чудовий апетит і гарний настрій. Вона з легкістю виконує свою роботу, а після цього активно відпочиває. Міцний сон, енергійність, працездатність, гарний настрій, добрий апетит. Корисні поради. Якщо ви відчуваєте біль, слабкість чи нудоту, негайно скажіть про це дорослим. Виконуйте поради лікарів, приймайте ліки, навіть вітаміни, тільки з дозволу батьків або лікарів. Режим дня першокласника і першокласниці. Більшість людей уночі сплять, а вдень працюють, навчаються, розважаються. Це корисно для здоров'я. Якщо хтось не виспався вночі, то вдень почувається слабким.
І може навіть захворіти. Розгляньте малюнки на сторінці 99 і обговоріть, чому слід дотримуватися режиму дня, о котрій годині треба прокидатися, що важливо зробити після того, як прокинулися, що слід зробити після повернення зі школи, які справи можна робити ввечері, о котрій годині треба лягати спати. Здорові стопи. Плоскостопість – це захворювання стоп, за якого вони стають пласкими. Щоб перевірити себе, станьте мокрою ногою на аркуш паперу і порівняйте відбитки своїх стоп із малюнком. Здорова стопа і плоскостопість. Корисні поради. Щоб запобігти плоскостопості, носіть зручне взуття. Улітку частіше ходіть босоніж по траві, піску, гальці. Щодня виконуйте спеціальні вправи, особливо якщо у вас плоскостопість. Виготовляємо доріжку слідів. Разом з однокласниками зробіть доріжку слідів, яка допоможе запобігти плоскостопості або вилікувати її. Вам знадобляться рулон тканини чи шпалер, аркуші кольорового паперу, олівці, ножиці, клей. Обведіть свої стопи на аркушах кольорового паперу і виріжте. Наклейте їх на рулон тканини чи на звороті шпалер так, як це зображено на малюнку. На сторінці 101. По черзі стрибайте по доріжці в напрямку слідів.